Кресту Твоєму поклоняємося, Владико, такими словами ми оспівуємо славу розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Але ми з вами, християни, ми почитаємо і світлоє Христове Воскресіння, і славу Бога нашого, і ми віруємо в Нього без сомнення, і впоследствии, як апостоли йшли і проповідували ім'я Господнє, і проповідували хрещення, так і ми з вами приємнемо ці слова, ідемо і проповідуємо, і прославляємо розп'ятого Христа. Колись це знамення, воно являлося для грішників наказательним моментом. Але від того моменту, коли був розп'ятий наш Спаситель з вами, Хрест Господній освятив всіх нас, і Церква Христова завжди нас призиває і дає нам можливість почитати це знамення, котре ми знаємо, що ним ми можемо побідити багато гріхів, які ми виконуємо у нашому житті. Ми кресним знаменем кланяємося і прославляємо Господа нашого Воскресшого. Ми кресним знаменем приходимо на цей світ, де благословення получаємо в дитинстві через святое хрещення, і ми цей світ покидаємо теж з кресним знаменем, де кресне знамення вінчає то місто, де ми покоїмося до второго пришествия Христового. І тут сьогодні ми з вами собралися, і цей чин воздвиження животворящого Хреста показав нам славу, показав, що ми істинно проявляємо своє смирення перед Воскресшим Христом і перед цим знаменем, яким ми побіждаємо врага рода чоловіческого. Враг рода чоловіческого всяческий, він показує нам усякі сумнітельні моменти нашого життя, щоб ми десь якось забулися у своєму житті і не мали надію на розп'ятого, але воскресшого Христа. Но це знамення, яке символізує і яке завжди є у нашому житті, присутнє на нашому тілі, де ми його носимо, кресне знамення, У наших домівках, котрі ми кладемо і кланяємося, і прославляємо кожнодневно, цим ми побіждаємо. Бо ця победа, вона не може мати ніякого сумніву. Ця победа, вона є красота Церкви Христової, як описується у пісноспівах церковних. І цього кресного знамення бояться біси і враг роду чоловічеського. Нехай кресне знамення всегда украшає наше християнське життя, і ми не повинні сумніватися ілі якось думати у своєму житті, що у нас немає помощі. Бо коли ми ложимо на себе кресне знамення і прославляємо Воскресшого Христа, і просимо Його на помощь, то всегда пам'ятайте такі слова: Кресту Твоєму поклоняємося, Владико, і славим святое Воскресение Твоє. Амінь.